Доброго вечора, Україно, доброго вечора, українці. Усі ми очікуємо якогось дива, якогось добра, хоч якихось змін на краще. Це нормально, коли ми очікуємо чогось кращого. Хоча ми до цього не звикли, бо роками живемо так, що отримуємо саме від влади, від тої чи іншої, чи шоколадної, чи зеленої, ми очікуємо лише негатив. Вже десятками років ми очікуємо негатив, тому що ми, українці, не звикли щось хороше отримувати. І ось навіть нещодавно, начебто хтось повважав, що президент такий величний, на такому коні великому, прийшов і сказав, що буде боротися за справедливість. І сказав скасувати, знищити МСЕК. Ось такий хороший хлопець вирішив, стати добрішим. Так подумав хтось. Але, мабуть, не всі так подумали, тому що те, що зараз робить президент, аж ніяк не є добром. Це є якраз знищення тих злочинів, котрі вчинила банда влада, зелена банда влада, котрі вчинили прокурори, мабуть, судді та вище керівництво. І що роблять вони? Знищують докази тих своїх злочинів. На мільярди, мабуть, доларів ті злочини. Ви зрозумієте, що тільки прокурори в одній області, а їх так багато, і ніхто не поніс відповідальності. Що відбувається? А відбувається те, що прокурори далі будуть на Мальдівах, а простий нарід буде помирати на передовій. Ось такі реалії. І наш найвеличніший аж ніяк не є найвеличніший, а є тим все ж таки очевидним злом, котрий намагається приховати те зло, бо дядько Трамп, можливо, буде карати тих злочинців. І то ще можливо. Але вони бояться, бояться, тому що наробили дуже багато зла. Ось ті МСЕКи – це також є те зло, котре приховало те гламурне кодло, котре навіть гламурному кодлу дало пенсію, причому велику, особливу пенсію. Ви зрозумієте, що вони не таку пенсію мають, як ви, простий нарід. Вони мають велику пенсію. Пенсію незаслужену, начебто інваліди, працюючі інваліди, вони мають ще й величезну пенсію. Нікого не посадили, не притягнули до відповідальності, не зробили належний аудит МСЕК, вони його просто ліквідували. Це є боротьба за справедливість. Зелений не Сталін? От скажіть, він не Сталін? Він не знищує далі, він не знищує Україну. Це не диверсія, не диверсія проти простого народу України. Мабуть, диверсія. І те, що відбувається навколо, аж ніяк не веде до добра. Не знаю, де ви бачите те добро, тому що є такі люди, які ще досі вихваляють того зеленого нелюда, котрий буде проклятий на віки. Я думаю, що він буде проклятий на віки. Він і його весь рід. Тому що ця людина робила зло. Ця людина робить зло. Ця людина дивиться на зло і мовчить. Мовчить, не реагує. Ця людина тільки годує вас обіцянками про те, що вона щось зробить добре. По типу того, що пошле ТЦК на фронт, не послав. Знищить ТЦК. Ну, мабуть, якщо б він і хотів знищити ТЦК, то це тільки для того, щоб також приховати свої злочини і злочини ТЦК.
А вони всі є брати і сестри. ТЦК, влада, банда, влада. Це є все родина, велика родина по знищенню простого народу України. Тому, людоньки, зрозумійте, що відбувається свідомий геноцид без перебільшення. Я готовий це би сказати навіть президенту України, навіть подискутувати з ним з цього приводу. Тому що мінімальна пенсія, яка є зараз в тій багатій Україні, і ті максимальні зарплати, говорять самі за себе. Це є свідомий геноцид. І той гарант Конституції, наче осліп, оглух. Я не знаю, що там з ним коїться, але щось нездорове явно. Но він не є народним президентом України. Аж ніяк. Він не є і ніколи вже ним не буде, а буде проклятим на віки. Ось така є моя думка. Скажіть ви, як ви ставитеся до того зеленого президента, котрий вітав нас нещодавно, аж кіт мій сміявся з його привітання. Знаєте, немає віри цьому злу, немає і не буде. Тому вставайте, люди, з колін, бо покладуть у могили. Якось так.